Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік S&P 500. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет зелені. Найкращу динаміку росту за день показують монети CKB, TAO, AMX. Індекс страху і жадібності на рівні 45, знаходиться в зоні страху. Індикатор біткоін сезону на рівні 31 пункту. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні 90 днів. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 140 мільйонів доларів. Більше відбулося ліквідацій на шорт-позиціях 88 мільйонів та 52 мільйони на лонг-позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, Ethereum, Neiro, UXLink, Solana. Давайте поглянемо на карту ліквідації. Основні верхні блоки зосереджені в районі 62 тисяч, 65 800 та 70 500. Нижні блоки в районі 55 300, 52 тисячі та 49 500. Вже четвертий день поспіль продовжуються притоки в спотовий біткоін ETF. Надходження за вчорашній день склали 187 мільйонів доларів. А от з Ethereum ETF навпаки відновилися відтоки. За вчорашній день сума становила 15,1 мільйонів доларів. В основному за рахунок відтоків із Grayscale, які склали 17,9 мільйонів. Для порівняння на огляді крипторинку минулого тижня відтоків із Grayscale не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є також дві готові збірки портфелів на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit, OKX або BingX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму, так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму, для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня 2024 року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі 53 500. Але технічно пробій 53 тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Другий варіант, коли ми можемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на осциляторі MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. По індикатору Супертренд на тижневому таймфреймі зараз все ще активний сигнал на зниження. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується вище зони цінності, яка знаходиться в районі 58 900. Зона цінності завжди виступає або сильним супротивом, або гарною підтримкою. І зараз ціна відштовхнулася від даного рівня як від підтримки. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це 62 тисячі, зона верхнього автоконверту 65 100 та 70 тисяч. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або частково фіксувати шорт позиції, це 56 100, 54 тисячі та зона нижнього автоконверту 52 500. Зони верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. На фоні гарного росту S&P 500 біткоін також показав гарний відскок. Ціна знову повернулася вище 60 тисяч. Сильним супротивом зараз виступає рівень 61 800. Якщо зможемо подолати даний рівень, відкривається шлях до 65 тисяч. Сьогодні дуже важливий день засідання ФРС, на якому може бути прийнято рішення по зниженню відсоткової ставки. Тому будьте готові до сильних рухів на новинах. Причому це може бути як ріст, так і падіння. Глобально на графіку можна побачити фігуру W, подвійне дно. Цілі росту по даній фігурі 70 тисяч. Але це може відбутися не одразу, а ближче до кінця вересня місяця, початку жовтня. По індикатору Stochastic RSI розворот на ріст, по Zero Lag MACD також напрямок на ріст. По індикатору Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. Але купувати зараз біткоїном все ж, як на мене, вже пізно. Купувати треба було на рівнях 52 тисячі, 53 тисячі. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом.
Ситуація на ефірі гірша, ніж на біткоїні. Якщо біткоін вже торгується значно вище зони цінності, то ефіріум все ще перебуває нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні 2360-2440 доларів. Найближчі рівні при рості ефіріуму, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це зона цінності 2440, наступний сильний рівень 2780 та зона верхнього автоконверту 2900. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це 2200 та зона нижнього автоконверту 2000 доларів. По індикатору Stochastic RSI формується розворот на ріст. По Zero Lag MACD поки що активний сигнал на зниження. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі зараз активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація знову б'є рекорд, на сьогодні показники на рівні 58,5. Альткоїни не показують гарної динаміки росту. Час альтів настане із зниженням домінації принаймні до 54. Супротив зараз знаходиться на рівні 60 пунктів, попередній супротив став підтримкою і знаходиться на рівні 57,7. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. Минулого разу я прогнозував ріст S&P на тест трендової лінії росту як супротиву. Даних цілей вже досягнуто, і вчора S&P намагався пробити дану трендову лінію, але поки що закріпитися вище не вдалося. Також я очікував на другу хвилю зниження вже на тест 0,5 рівня по Fibonacci до 5325 доларів. Даний сценарій все ще можливий, все буде залежати від сьогоднішніх новин після засідання ФРС увечері. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні попереднього all-time high 5670, а підтримка знаходиться на рівні 5525 доларів. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, вже майже дійшли з зони перекупленості. По Zero Lag MACD також напрямок на ріст. Давайте поглянемо на поточну ситуацію з моїм основним криптопортфелем. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank даного портфелю доступні для учасників VIP групи. Отже, на сьогодні мій портфель продовжує перебувати у просадці. Минулого разу було мінус 22%, а сьогодні мінус 19,9% збитку. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.